Блять. Ого.
Я ж обіцяв, що розігріється натовп наш веселий. От. Конкурси цікаві, тамада класний.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят, і це відео про офроуд тур з підписниками каналу, що відбувся чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І як будь-який добрий тур, почався він з інструктажу.
Друзі, вітаю, що ми всі успішно доїхали до точки старту. Ведучий дивиться поза собою, щоб бачити, хто за ним, і кожен наступний в цьому ланцюжку дивиться за тим, хто за ним і хто попереду.
Угу.
Якщо ми бачимо, що позаду нікого нема, ми скидаємо швидкість, якщо ніхто не з'являється, значить ми зупиняємось. Таким чином весь ланцюжок сповільнюється і зупиняється для того, щоб дочекатися, поки всі підтягнуться і знов рушати.
Давай, улыбайся. Э-э-э. Улыбайся.
А що потрібно для крутого туру? Гарна команда та правильний маршрут. І маршрут ми, як завжди, обрали в бік Трахтемирова на озеро Бучак.
Так, є.
Блять, а как мне теперь отсюда уехать?
Е, і поїхав. Чи розвертатися і назад.
Ну да. <laughs>
A few moments later.
Так, а у мене стрикоза поселилася на салоні. Перелаштувалася в колію та погнала без проблем.
Якщо вам здається, що маршрут надто легкий, дорожні умови суперпрості, а люди не вміють їздити, то ви помиляєтесь. Насправді цей маршрут лайтовий для тих, хто має вже непоганий досвід, а хлопці та дівчатка їздять не так давно, як мінімум половина групи мала такий досвід вперше взагалі, тож впорались вони реально круто. Скажу вам, що мої перші виїзди на бездор були набагато гіршими.
Один. Порядок. Як враження?
Нормально. Треба було.
Так, ноги в розкаряку.
О, хорош! <laughs> Ногами, ногами, не спиною. Красавчик.
Но про такое меня не предупреждали.
Якщо вам здається, що ми їхали ліс між Обухівською трасою та Українкою надто довго, вам не здається.
Давай, давай.
Але ж головне отримати задоволення, правда?
Гля, і перевіряє, перевіряє, чи не пошкодилось нічого. <laughs> Ну, конечно. Так. Це в тебе така гума, газу йому і все. І полетіли.
Так я так і роблю, а він не хоче.
<laughs> Я ж обіцяв, що розігріється натовп наш веселий. От. Конкурси цікаві, тамада класний. А далі воно легше піде.
Блять.
До речі, бачення альтернативної траєкторії – це дуже корисна навичка, яка дуже нечасто зустрічається в початківців. Жека, я ж вже казав, що ти красавчик.
Ха, видали?
Красавчик, Жека, просто аплодую. Ну, він обіцяв, що виправиться, але бач, хіпстери вони такі. Нагадую всім, хто вирвався вперед, слідкуйте, щоб лідер не залишався позаду. Я зупиняюся підзняти.
А хто лікар?
Лідер, ведучий, турлідер, черлідер.
А, лідер.
Шо, як тобі резина?
Кайфово.
<clears throat> А, це той Мідас?
Це Е нуль сім.
А.
Я не, не любив
То що ти скидав в групу, по-моєму?
Кайфово, але трохи, ну, на бездорі, мені здається, ну, Е дев'ять краще буде.
Да, то, то поступово приходить і потім ти просто штрафу і намагайся по ній.
Ну да.
І сильно не
Так, а за кем я ехал? А я не помню. За тобой.
На коротенькому перегоні через Українку та Трипілля настав солодкий момент відпочинку від пісочку.
Да.
Але попереду він ще чекав на нас.
Але загалом по лайту нормально.
Ще один перегін асфальтом ми обрали, щоб не вести початківців через брід, який відомий тепер як Око-Око. Той самий, де я отримав каменюкою в обличчя. Якщо не бачили цю епічну серію, точніше навіть три серії, рекомендаціон, посиланнячко буде в куточку екрану.
Это Есть! Первая нахуй!
Сюда! Ебой!
Красота.
Да.
Там какой-то песчаный обрыв.
Туда мы не поедем, я надеюсь.
Я надеюсь.
Ну я так і поняв, ну якщо це через мене рахується, то ладно. Ой, приймаю вину на себе.
Да, поїхали.
Почекайте, у мене тут зйомка з дрона. Не дуже стабілізований прольот.
Це дрон или Андрій?
Да. <laughs>
А це зупиночка на перекус на легендарному мисі Трахтемирів. Після перекусу ми так сповнилися енергією, що Андрюха, з яким ми їхали веломарафон, дав зайвого і крепко впав.
Бля. Ого. Хорошо улетело. Оп. Выкинь подножку.
Отбило дыхание, блядь.
Перекус перекусом, але обід ніхто не відміняв. Тим більше, що Андрія треба було оглянути уважніше та надати, можливо, якусь допомогу. Тож ми вирішили обрати класне мальовниче місце неподалік від місця, де він приліг.
А вы что думали? Вот, бля. Полевой пожар.
Свят живе по принципу: спочатку їмо твоє, а потім кожен своє.
Все по-чесному.
Я уеду вперед.
Після обіду біля каплички, яка відома тим, хто любить їздити Трахтемирів, наш маршрут пролягав до Рожаної криниці. Але по дорозі ми відпустили Андрія додому, тому що він почувався кепсько. Їхати в такому стані повноцінний бездор небезпечно, а додому він дістався без проблем, так що все окей, не переживайте.
Вот, мы сейчас двигаемся реально с, со скоростью скрамблеров петушков чисто. Ой-ой-ой. Опасно.
Ходом, ходом. Ну, тільки в тебе сумка вже на вихлопі лежить. Не згорить воно?
А вона там і лежала.
Так і надо, да?
Тут э, левее, да? Ага. Ага. Бля, какой кайф тупо. Ого.
Якщо ви думаєте, що повалені дерева чи навіть товсті гілки на дорозі – це смішна препона, то ні, аж ніяк. Для декого вони можуть стати серйозною перешкодою, а для декого – гарним трампліном.
Опа. Ай-яй-яй-яй-яй.
Коротше, якийсь чувак постійно за нами вештається, непонятно на чому приїхав, десь постійно з'являється, ходить.
То фанат.
Бачу, нормальні типи, думаю, щоб з вами не покататися.
І каже: "Халілуя, халілуя, возьми світ".
О, свята вода. Давай, вставай і йди. А, вставайте і поїхали.
Ну і нарешті всіх учасників, хто доїхав до фінішу, чекала нагорода – мальовниче озеро Бучак.
Відкриваєш, ми за маломощність неможливо там гріти. Свят, люди хочуть ще чуть-чуть ендуро.
Та чуть-чуть.
Зараз треба, треба запитати Денчика.
Я б ще годинку покаталась.
Ну,
Ну я хвилин сорок, но по бензу хизи, хизи. В мене вперше виріс розхід до сім і один, щоб ти розумів. Ну так от.
то треба просто глушити його.
Я глушу навпаки. У мене да в спорті тільки шість і два було максимум. Представляєш?
Оффроуд завжди більше розхід. На тяжах може до десятки виростати, ну на таких, як у нас там десять дев'яносто, одинадцять дев'яносто.
А в мене в мопеді Карпати скільки?
П'ятірочка, я думаю.
Ого. Дорого.
Тарантіновські діалоги, звісно, відбулись.
Ну що, вниз?
Там дорога є.
Вниз, да.
Ален, так що ти сюди хочеш поїхати?
Ну так.
Сейчас от сюди в прийомник сразу, бо тут ступеньки. Або взяти отут з бугра.
What's up?
Я впала.
Тут виходить,
Типу можна її
Що,
що
вивести, ну, типу,
що шолом такий,
оце.
вивести на кільце.
задумка хороша, але виконання.
Да. Візора тримає козирьок. Поняв?
Як не крути, а рано чи пізно будь-яка пригода закінчується. Ми подивилися, що вже темніє, і вирішили проскочити до найближчої заправки на трасі і там прощатися та підводити підсумки поїздки.
Так, ну, два слова від черлідерів, турлідерів. Що ти? Що ти скажеш? Я вважаю, що все пройшло успішно. В нас є невеличка одна травма, в нас є один захворілий учасник, який раніше скіпнув, поїхав додому асфальтом. В цілому багато падінь, багато фану, багато нового досвіду. Ніби всі задоволені, все пройшло добре.
Це все стовідсоткова правда.
<laughs> Попитай.
Олена, скажіть два слова.
Е, кажу два слова.
Хорошо, ну, ну а, а, а три слова.
Три слова, все чудово, молодці, тур турботи, класні місця, мені все сподобалось. Прям супер.
Смачна їжа, файна кава.
Кава вообще зачет, мотоцикл вообще, турлідер вообще, супер, замикаючий огонь.
Мотоцикл їхав хорошо. Замикаючий огонь. Юля, що скажеш? Перший досвід е, дальнячку.
Я в захваті.
І в...
Я, я думаю, що я буду ще посміхатись десь тиждень.
Ха, ну, бачите, мотоцикл класний терапевт. Женя, ти що скажеш?
Все чудово, все понравилося.
Не спікся в курточці.
Ні.
<laughs> Все, вогінь.
Якраз нормально.
Жека, а ну, ти два слова скажи.
Е, Що, відмив візор, окуляри, все офігенно, класно.
О, красавчик, давай допоможу тобі отак, бачите?
Е, о, дякую. Е, я супер доволен, он їхав під музику в шлемі, кайфував, круїз включив, все хорошо в мене.
Я... А, в тебе ж круїз є.
Е, да, я майже не втомився, поэтому, ну.
Ну, це феномен сьогоднішньої поїздки, тому що в Жеки скремблер на майже такій підлисуватій гумі, як чоловік, який вже сорок п'ять плюс.
Сам ти, блін, підлисоватий.
І <laughs> він не травив, каже, а що, так треба щось травити було?
<laughs>
Ні, нічого не було.
Не, ну ладно, я так не...
Супер сейф башмаки.
А, так, він порушник, він е, тупо в цивільному екіпі, але, на щастя, було одне падіння, обіцяє
В смысле,
І то майже стояче.
виправитися. І то майже стояче. Так що, ну, красавчик.
На наступний рік виправимось, будемо не просто гарні, но і в екіпі.
Ну, а там і адвенчер якийсь чи ендурік ще може на горизонті з'явиться. Хоча, та, а як без тебе?
Дякую, що взяли з собою.
Що скажеш?
Доброго дня. Вечора. <laughs> Вечора вже.
Ха-ха-ха. Все, видно, що стан, стан афекту. Привіт!
А, що скажу? Топчик, просто клас. Тиждень досвіду, вже по лісу проїхав. Супер просто. Емоції. Ну, я думаю, що це один з найкращих днів в житті в цілому, а за цей рік точно краще.
В мотик новий, ти тільки купив перший мотоцикл і от такий от досвід.
Пушка. Я заради цього насправді його і брав. Я вскочив в останній вагон цієї осені, от саме заради цього.
Навіть взяв екіп в прокат, щоб поїхати.
Одна така поїздка повністю виправдала це рішення. Я прям щасливий. Не можу показати це емоційно, але я щасливий сьогодні. Тож.
Через втому. Отак от. Так що все пройшло успішно, схоже, що всі задоволені. Я задоволений тим, що не було ніяких таких екстрених ситуацій, форс-мажорів. Була нормальна навігація, були нормальні учасники, всі друг другу допомагали, піднімали мотоцикли, підказували, підтримували, не давали скиснути. Смачно в дуже класній локації перекусили, смачну їжу, попили смачну каву. Тож, такі речі, вони необхідні. Необхідно дивитися більш далеко, в горизонт, і мотоцикл дуже класно допомагає робити. Тож, дякую за перегляд. З вами був Мотовлог U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.